Наша країна поступово обирає власний шлях. І тепер іноземці проявляють інтерес до нас не лише комерційний, а також мають певну зацікавленість у культурному надбанні українського народу. Саме освіта, економічні і управлінські знання є одним із головних важелів підтримки демократичних перетворень, формування культурного середовища і обміну досвідом.
Всі ми люди. І е, е, людина слабка, як казали стародавні латиняни. І в цьому відношенні е, будь-які студенти будь-якого вузу, вони, звичайно, потребують е, того, щоб їх якимось чином зачепити за вивчення тих чи інших наук. Особливо ця проблема складнішою стає, коли е, предмет, який вони вивчають, не працює безпосередньо на їх фах. І тут стоїть проблема в тому, щоб якимось чином цього студента привабити. Я, скажімо, коли читаю цикл гуманітарних дисциплін, намагаюся показати, що це навчання гуманітарне, воно є таким, яке служить не інструментальним чином, а воно робить, власне, їх самими собою.
Робота системи стратегічного планування істотно поліпшується, коли вона підкріплюється ретельно налагодженою системою заохочень і санкцій чи системою мотивацій. Будь-який план, стратегічний або план дій, спрямований на досягнення визначених цілей, описує перелік конкретних заходів, що повинні бути виконані, визначає коли, як і хто повинен їх здійснювати. Але для успішного здійснення всіх намічених заходів необхідно координувати роботу колективу і окремих виконавців. Цю задачу покликана вирішувати система мотивацій.
Мотивація – це процес стимулювання працівників чи учнів, у даному випадку студентів, до діяльності, що спрямована на досягнення цілей. Мотивація може здійснюватися за допомогою різних методів, найрозповсюдженішим серед яких є метод батога і пряника та інші різноманітні психологічні методи, що дозволяють істотно підвищити результати роботи в умовах, коли методи матеріального стимулювання уже вичерпали себе.
Здесь идет не только направление, как вот практические и теоретические знания. Здесь также глубоко используются, развиваются интеллектуальные познания, духовный рост, физическая подготовка студентов. Здесь проводятся разнообразные вечеринки, конкурсы для как бы проведения их всегда находятся, привлекаются лучшие специалисты, и чтобы студентам не было скучно.
За теорією Маслоу, найвища потреба – потреба самовираження і росту людини як особистості. Саме цей принцип є наріжним каменем філософії Київського інституту бізнесу і технологій.
Тобто вам сняться якісь казкові образи. У вас є перевага перед якимись казками. Той герой, наприклад, був дуже розумний, дуже кмітливий, він там міг обдурити всіх на світі. І це по великому рахунку, це якраз схильність до економічної діяльності. Якщо ваш герой, улюблений герой був, він більше любив, наприклад, там, допомагати, щось робити, ну це вже схильність, схильність до гуманітарного напрямку.
Сьогодні ми спробуємо розглянути один із способів, яким тут мотивують до навчання студентів. Одна підказка – цей спосіб стосуватиметься відпочинку та пізнання нового. Буде надзвичайно цікаво, і ми зможемо доторкнутись до історії українського народу. Але це буде трохи згодом, а зараз невелика історична довідка. Історія створення Київського інституту бізнесу і технологій проростає своїм корінням у тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, коли силами Академії наук України, науково-технічного співтовариства, управління товариства «Знання» і провідними навчальними закладами був створений Київський народний університет технічного прогресу. Почавши роботу з двох факультетів, університет, по суті, перетворився в суспільну академію, де на двадцяти шести факультетах навчалося до двох тисяч слухачів щороку. У цей час був закладений не тільки фундамент цього навчального закладу, а й відпрацьовано багато нових конструктивних ідей.
В университете была особая аура, особая обстановка. И адрес бульвар Шевченко, шестнадцать знали все. Это были и ученые, и студенты, и слушатели различных курсов.
Більшість з п'ятдесяти восьми докторів і двохсот сорока шести кандидатів наук, що працювали на факультетах університету, виявили бажання продовжити співпрацю з Київським інститутом бізнесу і технологій і надалі упроваджувати свій методичний, творчий і професійний потенціали для навчання студентів інституту. Одним із напрямків є заохочення студентів до всезагального розвитку з метою формування цілісної особистості. Тут займаються туризмом і ходять в походи, займаються спортом та, зокрема, аеробікою, команда інституту, з якої неодноразово вигравала багато змагань. Також проводять різноманітні свята та концерти. І ці перевірені часом речі допомагають згуртовувати студентів в одну сім'ю.
Практично всі з них працевлаштовані і мають вже роботу за фахом. Тобто цей період п'ятирічний у житті людини він відіграє особливу роль, тому що він підносить випускника на інший соціальний щабель нашого суспільства. І мені здається, що це дуже відповідальна, дуже цікава робота, бо кожен студент є особистістю, ми кожного з них знаємо, і нема такого масового потокового підходу до студента. І, на мою думку, наші випускники – це хендмейд, тобто підготовка кожної окремої особистості, фахівця.
Кращі студенти кілька разів на рік нагороджуються екскурсіями до різних міст України, а кожного літа найкращі з них мають можливість професійної практики та відпочинку в Польщі. А студенти сусідньої країни кожного літа приїжджають в гості до Києва, де вже багато хто знайшов собі нових друзів. На околиці Києва, поблизу селища Пирогове, серед мальовничої окраїни Голосіївського лісу знаходиться унікальний музей під відкритим небом – музей народної архітектури та побуту. Ідея його створення належить герою України Петру Тимофійовичу Тронько. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з його ініціативи відбулося відкриття музею. Експозицію почали формувати ще за сім років до того. На порівняно невеликій території, декілька десятків гектарів, зібрані унікальні зразки народного зодчества шістнадцятого-двадцятого сторіч, відновлений інтер'єр житла наших дідів і прадідів. Дотик до експонатів музею – це дотик до тієї епохи, з часу якої вони збереглися. Зібрані з різних історичних областей України, декілька сотень експонатів згруповані відповідно до п'яти історико-етнографічних і географічних районів України: Середня Наддніпрянщина, Полтавщина і Слобожанщина, Полісся, Поділля і Карпати. Експонати цього музею – це Україна в мініатюрі. Тут зустрінуться і зразки гончарного мистецтва, і предмети домашнього посуду, і роботи древніх ковалів, Генна пам'ять дуже часто кличе нас до таких місць, де стирається межа часу і простору. Придивіться до цих свідків епохи. Може бути, що саме за цим гончарним кругом працював ваш прапрадідусь. Або таким возом користувалася сім'я ваших прадідів. Однією із складових української культури була віра. Віра в Бога, віра в людину, віра в землю-годувальницю, віра в сонце, віра в чисте небо, віра в краще майбутнє, віра в згоду. Ну що ж, після побаченого осмілимось запитати в наших сусідів-іноземців, з чим же в них асоціюється Україна?
Ładne widoki.
Z ładną pogodą.
Z dobrą i niedrogą kuchnią.
Ze złotem.
Z cerkwiami.
Ładne dziewczyny.
Pierogi.
Z Dnieprem.
Z trolejbusami.
Z miłymi ludźmi.
Z imprezami.
Z wieloma miejscami do zwiedzania.
Z dobrą zabawą.
Але що тут приховувати? Звичайно, що культурним досвідом дані подорожі не обмежуються. Тут і відвідання та вивчення систем менеджменту найуспішніших бізнес-структур, і тренінги з пристосування до інших умов роботи, ну і, звичайно ж, вивчення мов. Саме поєднуючи приємне з корисним, можна досягнути максимального результату. Окрім студентів, викладачі теж проходять практику і стажування за кордоном. І саме подібні дії є запорукою успіху та того, що теперішні студенти і майбутні спеціалісти матимуть хорошу роботу. Адже при всьому патріотизмі, яким пройняті студенти, на Україні світ не замикається, і потрібно знати про те, чим живе весь світ і всі його куточки. Останнім часом існує твердження, що в Україні перевиробництво кадрів у сфері економіки та права. Але аналіз ринку праці свідчить про протилежне. Багатьом підприємствам потрібні кваліфіковані, амбітні та творчі фінансисти, економісти і насамперед менеджери, які можуть принести багато нового в організацію підприємств. Та й наша країна розвивається дуже стрімко, і за таких обставин їй вкрай необхідні розумні молоді люди з хорошою освітою і бажанням працювати заради спільного успіху.
Атмосфера мне очень нравится, в силу того, что институт как бы не такой большой, поэтому и отношения тоже очень близкие. Можно сказать, что это своеобразная большая семья.
Для того, щоб досягнути успіху, потрібно постійно навчатись і розвиватись. Максимальний ефект можливий лише за свідомого бажання бути найкращим.
Тут студентів не примушують навчатись. Вони свідомо хочуть і вміють це робити. Студенти, які навчаються тут, справляють враження освічених, впевнених у собі і, що найголовніше, не самовпевнених молодих людей. Вони розуміють, що бізнес – це саме їх сфера, та постійно шукають нових і фундаментальних джерел інформації, бо їх не влаштовують поверхові знання.
На самом деле м, довольно много хороших впечатлений, интересная была компания. Я остался довольный после посещения столь уютного, довольно-таки компактного института.
Одним із найстаріших, найбуяліших літніх свят наших предків є Івана Купала, яке випадає на сьоме липня. У народі об'єднався образ язичського бога достатку Купали з християнським пророком Іваном. Це день літнього сонцестояння. На Купалу у давнину відбувалися масові молодіжні ритуальні ігрища, пов'язані з утворенням нових сімей. Це свято молоді, свято сонця, свято землі, свято води і вогню, свято зачукловування найкращу долю, свято духів давнього роду нашого. Україна має великі шанси для розвитку. І саме зараз, коли вже кожен починає розуміти, що ми інші, що ми живемо вже в новому суспільстві, що країна має нові унікальні можливості, оскільки саме вона є найбільшою світовою країною, в якій процес відродження майже співпав з початком нового тисячоліття, за нами спостерігають Європа і східні сусіди. Жити в часи змін хоч і важко, але цікаво. Потрібно абсолютно прагматично і впевнено працювати і шукати свої шляхи розвитку. І тоді буде успіх кожного, і тоді буде успіх нашої країни.